Друзі, нагадую, що у нас на продажі на майданчику є такий автомобіль. Він не завжди стоїть, бо власник іноді забирає кататися, але зараз приїхав. І зараз він стоїть за зниженою ціною вісім тисяч двісті доларів за Ford Focus третього покоління дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензиновий мотор, автомобіль на автоматі, в кузові седан з мінімальними пошкодженнями з Америки, безпека не стріляна, автомобіль в класному лакофарбовому стані, в туманочках леди, повністю обслужений, затонований, на дисках, класна літня гума і ще мінімальний торг також на автомобіль є. Друзі, вісім тисяч двісті доларів. Це дуже класна ціна навіть для Ford Focus третього покоління, тим паче, що з такими мінімальними пошкодженнями і таким класним станом. В автомобілі сто сорок сім тисяч кілометрів рідного пробіга, чотири склопідйомники, текстиль салон в класному стані, автомат робить добре, камера заднього огляду, кондьор заправлений, ходить дуже хорошо. У нас мультикермо, і дивіться, саме кермо в класному досить стані, мастила, фільтра, все замінено. По ходовій жодних зауважень немає, нічого не стучить. Тут трошечки речей власника. Диван у нас також в повному поряді. Камера робить. Тут дивіться, також, бачите, як скільки, як багато речей цей автомобіль може перевозити, і то, що він не повністю е, загружений. Комплектація S E, але все необхідне для комфорту їзди на цій машині є. Е, літня гума нова, е, практично нова, досить гарна, це дев'ятнадцятий рік, шістнадцять легкосплавні диски. Коротше, дуже-дуже привабливий варіант, особливо за таку ціну. Друзі, може таке случитися, що ви прийдете на майданчик, машини не буде, бо власник частенько забирає, не може без машини залишитись. Але не переживайте, завжди можна зв'язатись і в течение п'ятдесяти хвилин власник під'їжджає, ви дивитесь, і якщо нравиться, забирайте машинку. Тож чекаємо ваші дзвіночки.